Її таки дочекались. Очільниця Нацбанку, яку депутати запрошували до парламенту із жовтня, нарешті навідалася на засідання. Утім, теплого прийому не вийшло. Надто багато запитань та претензій накопичилося в народних обранців. Приміром, куди зникли золотовалютні резерви та чому гривня за рік знецінилася майже вдвічі. Гонтарева відповіла просто. Критичність ситуації розуміє, утім нічого вдіяти не може. Всьому винні попередники, анексія Криму та бойові дії на сході.
У нас вже йде повномасштабна фінансова криза, яку можна подолати тільки рішучими діями, значною бюджетною економією та фінансовою підтримкою міжнародних донорів. Тільки впевненість у майбутньому може повернути довіру населення та бізнесу до банківської системи. Наше головне завдання, щоб у нас був один курс, реальний та ефективний.
Гривня стабілізується, щойно Україна отримає кредит від Міжнародного валютного фонду, запевняє чиновниця. Тоді ж поповниться і золотовалютний фонд, який довелося витрачати на валютні інтервенції та позики «Нафтогазу».
Всі ці виплати ми робили за рахунок валютних резервів країни, але країна втрачала резерви. Тому рівень валютних резервів досяг мінімального рівня з 2009 року і зараз складає 7,5 мільярдів доларів.
Та попри недовіру, народні обранці вимагати відставки очільниці НБУ не стали. Хоч і зізнаються, плани були. Вирішили дати ще один шанс. Крім того, звільнення голови Нацбанку – зайвий привід для паніки на валютному ринку. А це в нинішній ситуації надто критично.
Далі продовжувати буде спілкування з головою Нацбанку, бо, на жаль, ключове, чого всі чекали, це який план є. Ми його не почули.
На сьогоднішній день звільняти голову Національного банку – це вносити ще один дестабілізуючий фактор в фінансову ситуацію в країні.
Окрім очільниці НБУ, звітували перед парламентарями сьогодні й урядовці. Найбільше питань традиційно міністру оборони. Чи усім забезпечені бійці і як проводитимуть мобілізацію? Степан Полторак запевнив, українська армія має все необхідне. І грошей на чергові хвилі мобілізації вистачить, бо ж оборонний бюджет цього року збільшили на понад 17 мільярдів гривень, порівняно з минулим до 44,5 мільярдів. У планах голови Міноборони й до кінця року збільшити чисельність армії до 250 тисяч бійців. Іншими ж подробицями Полторак ділитися не став.
Деякі питання, я, чесно кажучи, не знаю жодної європейської країни, де би міністр оборони відповідав на запитання в прямому ефірі, пов'язане з державною таємницею. З цифрами не можу я відповідати на такі запитання. Ми так можемо допрацювати до того, що я буду в прямому ефірі доповідати рішення на ведення бойових дій.
Розібралися з високопосадовцями, взялися за самовдосконалення. Парламентарі запустили процес скасування депутатської недоторканності. Щоправда, відповідний законопроект лише внесли до порядку денного. Документ передбачає позбавлення привілеїв народних обранців, а також суддів. На черзі, кажуть депутати, ще й президент України. Найближчим часом до Верховної Ради внесуть законопроект про порядок оголошення імпічменту на випадок протиправних дій гаранта.
Нарешті сьогодні, більше ніж через рік після Революції Гідності на Майдані, новий український парламент добрався, дійшли в нього руки до питання зняття депутатської і суддівської недоторканності.
Я хочу нагадати, що багато так званих наших колег були фундаментами отого кривавого трону. І те, що до сих пір якоби якась недоторканність заважає їх притягнути до відповідальності, це повний нонсенс і брехня.
Голосувати за законопроект в цілому депутати планують 3 лютого, в останній день першої сесії нового парламенту. А поки працюватимуть в комітетах, хоча й не виключають позачергового засідання, якщо таке оголосить спікер.